Всім доброго ранку. Бім. Каже, всім доброго ранку. Хочу показати, який у нас схід сонця. Сонечко всходить. На вулиці ніби туман, росяно. Гарна наша Україна, гарний схід. Сонечко. Щас вийшла стірку вивісити. Вночі постиралося. Дивлюся, сонечко гарно сходить. Думаю, зніму, вам покажу, як на сонечко вранці сходить. Ну, правда, воно вже зійшло. Але ж дуже гарно. Туман, тихо. Тільки чутно десь півники співають. І бармалей не дає мені нічого зробити. Оце. Що це за собака? Бім! Тікай, глянь, лапи гри. І так, стірку вивісила, тепер миємо миски курям. Наливаємо водичку, їсти курчатам. І будемо випускати. Так, сюди напустили. Ще в колесо. Так, помить. Бо качки дзьобами землі стільки наносять за цілий день, що як не помиєш, то сама земля буде. Баксик, добрий ранок. Тобі Бім дирочку вирив, то ти вклався. Так? Наче гніздечко зробив.
Це тут маленькі каченята плавають. Це їхнє озеро. Велике не ставлю, тому що можуть не вилізти. І потопляються. А тут їм самий раз. Так. Тепер. О, це треба помити корито. Ну, зараз помию, бо однією рукою незручно. Та напущу води ще курям великим. Пускаємо бригаду, саму найменшу. І так, на старт, увага, марш! Хто куди? Всі повиходили, ще десь тяпкає. Давай, виходи. Ой, саме маленький. Так, сніданок готовий. О, ще летить на плечі. Мої красуночки. Ой, в одній цю воду перевернула. Щас напущу. Щас. Це шлангу тягала і зачепила, навірно. Щас. Поналиваю водички. А, мої красунчики. А, мої красунчики. Тіпа, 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 тіпа. Тут які хоч, і великі, і малі. Зоопарк. І качки маленькі. Так, помощниця моя Віталівна.
Добре утро. Всім гарного дня. Йдемо поратися далі.
Я малих попорала.
А я йду великий.
А Віталівна йде старшим давати. Старшій бригаді мама я. Бім. Це самий главний наш бородач. Да вредний. Бім, не тільки не стрибай, прошу тебе. О, ципочки які. Вже вилазять качки з-під забора. Там же ж вас лисичка поснідає аж бігом. О, Бакс, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, моя собака. Добрий ранок. Добрий ранок. Іди, Бармалей. Так. Віталівна в колошах, то вона цим зараз понасипає та повипускає.
Ось бовтували, господи.
Ну, а що ти хотіла? Щоб утка виросла і не льопалася в воді?
Бездну болото роблять. Не влазить.
Так, друга бригада на сніданок. Добрий ранок, качки. Да, давайте воду збовтуйте.
Зараз у грязь, тоді в миску. Ось ще закриємо єврохвіртку. Не сьогодні-завтра упаде наша. Нашу хвіртку запну.
А тут а, качки які хоч. І бройлерні, і муларди, і шипуни. І петух тікає вже.
Зараз перелетить, вилетить.
Переночував і все. О, все. Давай заспівай нам. Давай. Ага, співа, ну не той, якого знімаю. Так. Третя бригада. О, тільки відійшла і заспівав. І третя на вильот.
Це в нас тут а,
О, тут породистий курі. <laughs>
Пухоєтка з'їла, осталося одне курі. Пуху нема.
О, ще один буде тікати. Давай, заспівай при вильоті. Тоже зараз одійду. Будеш виспівувати. О, селезні. Тікай, киш, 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 киш. І так, птицю нагодували. Можна сісти собі тепер попити чайок і подумати, що готувати для сім'ї. Так що зараз поп'ю, подумаю, що його, мабуть, зроблю. Дерунів нажарю і зберу ще там яблука посипалося дуже багато, то треба, мабуть, теж зібрати, перечистити, ще повидла наварити, щоб не пропали, тому що у нас наступний рік яблук може не бути, не вродять, тому що вони у нас родять через рік, рік є, рік немає, то наварю ще, мабуть, повидла, хай буде.
Для випічки потрібно якесь повидло, тому що в мене є малина, смородина, е- з клубники, але ж вона не така ж густа, як повидло для випічки, вона не підійде. Хоча є і вишні в своєму соку, ну нічого, повидла наваримо, щоб не пропали яблука, тому що вони осипаються на зиму, вони лежать не будуть, тому що вони побилися, а на повидло підуть. Тож, плани деякі є на сьогодні.
Оце друзі. Обняв котика і лежить під колір один одного. Чорні, чорні, одні оченята. Кліп-кліп, кліп-кліп. Бім, бім. Друг твій, да, да, котик. Котик лежав. Бім почухає його. Любить котика. Цього любить, всіх інших ганяє. Чому так, Бім? Чому так? Чому ганяєш інших котів? Кажи. Чого не любиш? Не Мурзика, не Муську. Не твоєї масті? А, да. Почухай, почухай йому лапку. Отак, отак, отак. А, а. Ах, і Бім, а той вурчить, а цей вурчить. Ага, собі почухай. Все? Все? Кажи привіт, всім привіт. Да, кажи, всім привіт, привіт. Вичухує, ой, вичухує котика свого дружбана. Ой. Да, да, да. Ку-ку. Кажи ку-ку. Кукусики. Кукусики. А кіт і не сопротивляється, йому подобається, як він його чухає. Гриз, гриз, гриз за голівку. <laughs> Бім. Що ти робиш? Ой, як гарно, а той балдіє. Конечно. Конечно. О, а. Все, подружилися. А. Бім, не кусай, Бім. Ну йому боляче.
Всім доброго дня. Сьогодні хочу викопати моркву. Вже майже всю викопала. Получився ось такий прицеп. Прицепчик трошки маленький.
О, повний моркви. Ще ось залишилося декілька рядків, п'ять, мабуть, неповних. А була ось така грядка. Морква здорова. Почищу, покажу, скільки вийшло і яка морква гарна, соковита. Дуже багато. Ось скільки привезли ми моркви. Вся здорова, гарненька. А пахне неймовірно. Почищу, покажу, скільки вийшло. І так, покажу, скільки я вже почистила. Цю кубку вже перечистила. Ось ось тільки начистила. Вже чимало. Морква гарна. Є рівненька, є товста. Ось мишки їли, бо солодка дуже. Є така не дуже красива. Ну, перебереться, посортирую на кубки. Мені синочок допомагає.
Всім привіт, друзі! Якщо хтось з мого каналу дивиться, то мене вже знають. Я теж сижу допомагаю.
Він маленьку кубку начистив, ну нічого начистив. Зато допомагає, сидить. Мамі допомагає. Мамин помощничок. Пішов мій синуля гуляти, вже надопомагався, трішки начистив, тепер прибіг інший помічник, який не дає мені нічого робити, вилігся на купу і лежить, і лежить. Хто буде моркву чистити? Кажи. Хто? Давай. Да, да. А. Тобі хочеться гратися, а мені багато он чистить. Ще перебирать, сортувати і спускати у погріб. Чуєш? Тікай. Тікай. Ай, ти мажун, мазун. Давай, тікай. Бі. Давай. Слимак. Є. Ніколи не було слимаків, а це появилося. Тільки не гризи мене за ногу. Бім. Бім. Давай, іди грайся до бакса, біжи. Біжи, біжи, кажу, біжи. На, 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 на. Добре. Солодка, ми вже пробували, да? <laughs> Ай, <laughs> То моє п'ято, то моє п'ято. Чуєш, то моє п'ято, моє п'ято. Покажись, який ти лохматий у нас красивий. Покажися. Покажи, покажи свою морду лохмату. Покажи морду лохмату. Кажи, дивіться, який я гарний. Вуха, які в мене красиві. Красивий собака була бака. Красивий собака, да? Гарний собачка. Все, ми будемо дати.
Перечистили всю моркву, получилося ось стільки. Я вже її і перебрала. Оця є купка піде тваринам, оце одна і це інша, тому що тут багато. Отакої її чистить дуже погано. Ось. Отака піде. Ну, звісно, маленька. Ось, куди її? То цю я перебрала, піде тваринам на корм. Оце дві кубки. А оця рівненька, гарна. Звісно, впускаємо у погреб на зиму. Врожай дуже гарний, багато. Ось стільки вийшло. Стільки вийшло моркви. Посадили менше, ніж в тому році, але знову багато. На той рік посажу ще менше. Так, моркву зібрала у мішки. Це ця, що така покручена. Вийшло три мішки. Раз, два і он третій там мішок. Всю іншу впустили в погреб. По-моєму, теж вісім, якщо не помиляюся, клумиків вийшло, ну, по пів мішка. В погреб залізу, поскладаю по ящикам, е, таких невеличких, тому що зимою, коли гниє, то легко викинуть порчену. Це так, можна перший час там якусь підтерти, тваринам поварити, ну, більшість піде тваринам. Все, дякую за перегляд. Всім до побачення.